Те, що відбувається в метрополітені, ці зупинки, ми пам'ятаємо, половина лінії не працювала рік після, після
Це ви маєте на увазі метро Іподром, Васильківська, да, коли? Угу.
так, ці, ці станції після Деміївської були закриті, це і деякі інші станції там протікає, і ну, це клубок проблем, за які чомусь київська влада в особі Київської міської державної адміністрації і безпосередньо голови міста не хочуть розв'язувати ці проблеми.
Угу. Пане Дмитре, а ви що скажете з приводу стану, нинішнього стану метро?
Мені важко сказати. Знаєте, я коли коментую журналістам такі питання, я кажу, що дійсно метро – це об'єкт подвійного призначення, тому він має стратегічну, стратегічне значення. Звичайно, нам ніхто не скаже, в якому стані по-справжньому знаходиться стратегічний об'єкт. Це, скоріше за все, має бути більш ніж конфіденційна інформація. Я тільки сподіваюся, що воно знаходиться в більш-менш нормальному стані, за ним нормально дбають, і тільки так можу відповісти. Але оцей кейс із Либідською Деміївською, я тоді був на тимчасовій спеціальній комісії Верховної Ради, яка була створена для того, щоб цей інцидент дослідити. Я, наприклад, будучи на засіданні, для себе зробив висновок, що, на жаль, мені здається, що цей інцидент може повторюватися. Тобто через те, от які причини називалися, і от, власне, як це розбирали, мені здається, таких Либідських, Деміївських може бути в київському метро в майбутньому ще. Тому от, власне,
Ну, я дозвольте додам, справді це ситуація перегін Деміївська, Василь, Деміївська, Либідська, це унікальна ситуація, тому що там і при будівництві були негаразди, там люди загинули в момент будівництва, там дуже складна uh-huh.
Либідська.
геологія в цьому моменті, тому саме такої е, пригоди, напевно, не буде. Але те, що метро знаходиться в неналежному стані, у нас в Київській міській раді була створена е, тимчасова слідча комісія Т С К. Я був членом цієї комісії і, на жаль, можу сказати, що ми те, що ми побачили, і це можна оприлюднювати, тому що це не секрет і не військова таємниця, це рівень е, контролю за, е, за, е, за цим, за тунелями, це вісімнадцяте століття. Люди ходять з ліхтариками, записують в зошит, що десь якась протічка. Після цього цей зошит вони здають в старшому зміни, старший зміни потім відкриває цей зошит. Відповідно, якщо там ця протічка щось так, то він в інший зошит це записує. Ці зошити були вилучені, ми не, не мали можливості е, з ними ознайомитися, але зошити в двадцять першому столітті, коли є камери, коли є, можна фіксувати це онлайн, реагувати на це швидко, ну це показує просто рівень сьогоднішнього обслуговування, ремонту, безпеки метро.
Угу. Пане Вікторе, на вашу думку, чому таке середньовіччя у нас відбувається?
Я не вважаю це середньовіччям. Я хочу звернутися до цього плакату і прокоментувати всі чотири пункти, які, які дотичні, і можна сказати, що всі чотири пункти є символом міста.
Угу.
Головна транспортна артерія міста Києва. Нагадаю історію, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік відкрили київський метрополітен, він був третій в С С С Р. Зараз в московському метрополітені, вибачте, на двісті станцій більше, ніж у нас, і втричі довша протяжність кілометражу. Про що це говорить? Про те, що десять років нам брехали, і ніяка вона не головна транспортна артерія вже, і те, що мільйони пересуваються, це тому, що у нас інший транспорт просто в ще більшому занепаді.
Втричі більше, ви кажете, протяжність?
Тричі більша протяжність, двісті п'ятдесят вісім кілометрів мереж.
Я думаю, що в двадцять разів більше.
Ну, не перебивайте, я вам дам математику, якщо ви не знаєте. Далі, укриття під час повітряних тривог. Укриття. Не всі станції метро відповідають тому укриттю, які, ну, закладені в стратегічних документах планування. Далі. Символ корупції. Тут я хочу процитувати. Розслідується зловживання по метрополітену, по розкраданню бюджетних грошей. Чотири кримінальних справи. Службова недбалість – дві кримінальних справи. Це я про символ корупції.
Угу.
Метро на Троєщину, метро на Виноградар, знищення тунельного щитового проходу, яким, власне, будується метро. Нам же ж станції не, ми не відкриємо ні жодної, тому що будувати метро нічим. Ми говорили про це. Немає тунельного щита, яким проходити. Звалити всю провину на попередників Януковича, які щось там не доробили на станції Деміївка в тисячу, в дві тисячі тринадцятому році, це блюзнірство. Я, на відміну від комісій усіляких і депутатських в тому числі, провів власне розслідування.
Згодна з вами.
І довів, і це є відео в Фейсбуці є, я в Ютубі опублікував. Причиною затоплення Деміївської було будівництво житлового комплексу на річці Совка.
Яка захована під землю.
Знищення колектору каналізаційного. Чому про це не говорять? От там журнал щось записували, а те, що там вбили палі, зруйнували колектор, вся річка Совка пішла в тонель, який був на заморожених так званих ґрунтах, вони не заморожені, там до холодильників це не має відношення.
Ми про це багато говорили. Угу.
Це хімічний склад під час проходження тонелю, там ґрунтові води річки. Але про це ніхто не казав, жодній комісії.
Ну,
Розумієте, то журнали тільки якісь вам.
Ми про, ми про це говорили, пане Вікторе, ми говорили як журналісти, і в тому, в тому числі неодноразово під час київського часу.
Журнали. От просто журнали Совдепія, Радянщина. А те, що Ж К там будується, палі вбили просто в водоносний горизонт, а всім начхати.
Ну та давайте правду говорити, а не розказувати тут про радянщину.
Будь ласка, відреагуйте, пане Тарасе.
Я відреагую, якщо ви читали звіти нашої комісії, то там одна з причин, і ви не читали його цього звіту, тому що одна з причин, це потенційних причин, це будівництво житлового комплексу в ста метрах від цієї лінії.
Читав. Правильно.
І е, була реакція нашої комісії, ми зробили запити в державних органах.
Абсолютно вірно.
На жаль, на ці запити не було відповіді, тому що між державними органами і київською владою там ще своя коломийка, війна триває, і тому нам про це не було жодних пояснень. Але один з трьох, одна з трьох причин була саме в цьому. Одна перша причина – це помилки при проєктуванні будівництві, друга – це е, помилки, недбалість при експлуатації, третє – це е, будівництво в безпосередній близькості від е, цієї лінії.
Відреагую, відреагую.
Тому це було в звіті комісії, ви не бачили.
Абсолютно, я бачу звіт комісії, що ви вписали туди будівництво. Я акцентую сьогодні, що не журнал вісімнадцятого століття є причиною. Я ж поправив просто.
Безумовно, так пан Тарас же ж і
Ну ми
Я ж не
сказав, що
ж про що
сказав, що це
це
говоримо?
причина.
головна причина.
Ви ж перекручуєте мої слова.
Це не головне. Далі.
Абсолютно з вами згодна.
Я сказав, що контроль за безпекою здійснюється на рівні вісімнадцятого століття.
Так.
Це було сказано.
Ми почули.
Дивіться, помилка дві тисячі тринадцятого року. І десять років ця помилка ніяк не впливала. А яка помилка на станції метро Героїв Дніпра тоді, яка протікає? Яка помилка на Либідській? Які де ще помилки? А я вам скажу, в день двісті літрів води заливається в тунель метрополітену. Це по протоколу нормально. Це технологічні рішення, там стоять насоси, це все відкачується.
Звичайно.
Якщо там з'являється вода, то це не катастрофа. Тому що ми, по суті, в під, в підводній лодці там перебуваємо, знаходячись в тунелі. І треба правильно ставити акценти.
Почули. Почули вас, пане Вікторе.
Незаконне будівництво є причиною затоплення Деміївки, а не журнали. Дякую вам.
Добре, ви, пане Вікторе, згадали, власне, про те, що метро Києва одне з найстарших, власне, було ще в тому Радянському Союзі. Ну і, відповідно, шостого листопада, завтра, київське метро святкує шістдесят п'ять років. На шістдесят років пізніше, ніж у Парижі, і на тридцять п'ять раніше, ніж у Варшаві було побудовано наше київське метро. Перші п'ять станцій, як, які назавжди змінили рух міста. Київ став третім у ес ер ес ер після Москви і Ленінграда, хто запустив підземку. А плани на неї з'явилися ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Втім, війни не дозволили втілити ідею раніше. Як розвивалася підземка, як змінювався її вигляд і що збереглося від перших днів роботи у нашій хроніці до шістдесятип'ятиріччя київського метро.
шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого на лінію вийшли перші потяги. Лише три вагони, п'ять станцій, п'ять копійок за проїзд і понад сто тисяч пасажирів у перший день. З цього почалася нова епоха міського життя.
Одним із найбільших викликів для інженерів стала Арсенальна. Під Печерськими пагорбами довелося прокладати тунелі на глибині сто п'ять з половиною метрів. Це більше, ніж тридцять поверхів униз. Вестибюль станції, величезну бетонну склянку без дна вагою близько трьох тисяч тонн, спорудили на поверхні, а потім поступово опустили під землю. Так народилася найглибша станція метро у світі, титул, який Арсенальна утримувала понад шістдесят років, аж до дві тисячі двадцять другого, коли китайці відкрили на десять метрів глибшу станцію. Через десятиліття під землею постала ще одна перлина – Золоті ворота. Її оздобили мозаїками, що розповідають історію Київської Русі. Князі, святі, храми. У кожній плитці подих давнини. А серед орнаментів приховане послання архітекторів. Напис «Слава Україні», який десятиліттями лишався невидимим для пасажирів. Та не всі станції мали щастя зустрічати пасажирів. Львівська брама, Теличка та Герцена – підземні примари київського метро. Львівську браму почали будувати ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, але так і не відкрили. Завадили забудова і нестача коштів. Теличку зупинила економічна криза початку дев'яностих, а Герцена втратила сенс після закриття заводу, для якого її проєктували. Сьогодні київська підземка – це три лінії, п'ятдесят дві станції і понад півтора мільйона пасажирів щодня. Та головна мрія киян – метро на Троєщину. Про Подільсько-Вигурівську лінію говорять ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Її мали завершити до дві тисячі двадцять першого, але проєкт постійно відкладають. Востаннє до нього повернулись у вересні двадцять п'ятого. Ка ем де а анонсували ділянку від Глибочицької до Райдужної. Шість нових станцій, частина з яких пролягатиме просто у конструкціях Подільсько-Воскресенського мосту. Передбачені й пересадки між Лук'янівською та Глибочицькою, Тараса Шевченка та Подільською.
Ну і давайте, власне, подивимося, яку, яким, якою столична підземка є зараз. Стан вагонів і станцій, ціна на проїзд, прогрес за останні роки та наявні проблеми. Все, все це проаналізувала команда «Новини Лайв». Подробиці далі у сюжеті.
Щодня київським метро користуються близько вісімсот тисяч жителів міста та гостей столиці. Це один із зручних та найпопулярніших транспортів столиці. Проте саме метрополітен, він був відкритий вже давно, це було шосте листопада тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, і з того часу усе значно змінилося. Якщо ж раніше кияни сплачували за проїзд жетонами, то тепер можна використовувати банківські картки, ку ар-квиток або транспортну картку. Зараз разова поїздка коштує вісім гривень. А якщо скористатися транспортною карткою та придбати десять поїздок, можна витратити на три гривні менше, а під час оплати п'ятдесяти поїздок заощадити вже сімдесят п'ять гривень. Транспортні картки та ку ар-квитки діють як в метро, так і в наземному транспорті.
Зараз метрополітен налічує п'ятдесят дві станції із трьома пересадочними вузлами. За останні десять років нові станції так і не були відкриті. Саме у дві тисячі тринадцятому році була запущена остання станція Теремки. Київське метро працює з п'ятої тридцять ранку. Завершується робота підземки близько опівночі. Проте у разі повітряної тривоги кияни можуть використовувати метро як укриття цілодобово. Інтервал між потягами становить до восьми хвилин. Для зручності пасажирів метро є електронні табло, що показують час до прибуття потягу. Також тут можна побачити різні інформаційні банери про події в Києві. До того ж на станціях чергують працівники метро. На випадок екстрених ситуацій у київському метрополітені відпрацьований злагоджений алгоритм дій з іншими службами міста для надання допомоги постраждалим. Якщо ж говорити про комфорт пасажирів, в метро наявні вбиральні, проте вони доступні лише для персоналу. Міська влада запевняє, що під час повітряної тривоги доступ до вбиралень на станціях, які використовуються як укриття, є вільним та безоплатним. Проте вони знаходяться вкрай занедбаному стані. До того ж, в Києві курсують переважно старі потяги. Київська міська рада розглядає можливість отримання кредиту на суму сто п'ятдесят мільйонів євро для закупівлі нових вагонів метро. Окрім цього, в столичному метро відсутні кондиціонери та інтернет, а також лише дванадцять із п'ятдесяти двох діючих станцій доступні для людей з інвалідністю, відсутні пандуси та звукові маячки. Тож і надалі будемо слідкувати за ситуацією та сподіваємося, що усе-таки комфорт жителів міста буде завжди на першому місці.
Пане Тарасе, стосовно ось цього кредиту на вагони метро, розкажіть, будь ласка, детальніше про те, про умови цього кредитування, чи є, можливо, вже якесь попереднє погодження. І наскільки я пам'ятаю, то бюджет Києва, він доволі профіцитний. Для чого брати кредити, якщо у нас, в принципі, начебто не так все й погано з київським бюджетом?
Ну, треба розділяти все-таки бюджет Києва і комунальне підприємство «Київський метрополітен». Так, «Київський метрополітен» – це комунальне підприємство, тобто належить громаді Києва через К М Д А, яка є формально власником, а, але а, ця компанія надзвичайно збиткова, глибоко збиткова, саме тому, що а, ну, безгосподарність, звісно, і популізм. Це, я думаю, що це дві основні причини. Популізм полягає в тому, що вартість проїзду вісім гривень, вона не покриває взагалі нічого. Е, Якщо дивитися якісь аналогічні е, станції, аналогічні е, е, підземки в інших країнах, нема ніде таких цін. Так? Є безкоштовні, безоплатні, вірніше, і є там, де це комерційна ціна для того, щоб хоча б виходити в нуль. Що
Я вам даруйте, даруйте переб'ю, навіть скажу, що у Києві сімнадцять євроцентів або вісім гривень – це найдешевша поїздка в метро. А за даними журналістів наших Новини Лайв, найдорожче метро у Лондоні – понад три євро або сто шістдесят гривень, у Брюсселі – понад два з половиною євро або сто двадцять шість гривень. Найдешевше, крім Києва, можна проїхатися у Бухаресті – це тридцять дев'ять євроцентів або дев'ятнадцять гривень, та у столиці Болгарії Софії – вісімдесят євроцентів або тридцять дев'ять гривень. Будь ласка, продовжуйте.
Якщо я не помиляюсь, мені здається, у Австрії, у Відні, по-моєму, метро безкоштовне, якщо не помиляюсь, ну, якихось з європейських столицях є, є метро, яке повністю утримує бюджет, на бюджеті міста. Я думаю, що, можливо, це теж варіант прийнятний для Києва, тому що ці вісім гривень, для того, щоб їх обробити, нам ми повинні утримувати величезну цю інфраструктуру по прийому платежів. Всі ці ку ар-коди, платіжні системи і так далі, це теж коштує грошей. Ті ж там продаж квитків одноразових, тобто це все затратне. А якщо подивитися на мінімальну вартість проїзду, собівартість проїзду, яку рахували приблизно, якщо не помиляюсь, в двадцять першому році, це було щось чи двадцять п'ять, чи двадцять, чи близько, ну, понад двадцять гривень.
тридцять сім гривень. Угу. Я чула цифру тридцять сім, по-моєму. Угу.
Звісно, з того часу здорожчала електроенергія, здорожчала робота працівників, тобто робоча сила, зарплата виросла. Тобто я думаю, що на сьогодні це, напевно, ну, не менше, ніж один євро вартість проїзду для того, щоб виходити приблизно в, в собівартість.
п'ятдесят гривень, умовно кажучи.
Це перша част-, перша проблема. Друга проблема – те, що у нас величезна кількість пільговиків, за які ніхто не платить.